З початку повномасштабної війни Кривий Ріг співпрацює з міжнародними організаціями та благодійними фондами для підтримки мешканців міста і внутрішньо переміщених осіб. Днями представники мерії, Ради оборони міста разом з партнерами обговорили подальшу співпрацю та скоригували напрямки спільної роботи, передусім у допомозі переселенцям.
Кривий Ріг став домом вже для понад 80 тисяч людей, які через війну були вимушені покинути свої міста та селища. До міста приїхали переселенці з 15 регіонів України, з них 45% з Херсонщини і 29% з Донбасу, а інші з інших регіонів. Серед прибулих 20 тисяч дітей, біля 15 тисяч людей непрацездатного віку і 2 тисячі людей з інвалідністю.
Олександр Вілкул розповів гостям міста про роботу з переселенцями. Для них було створено 86 шелтерів з безкоштовним триразовим харчуванням. Воно забезпечується за рахунок міського бюджету. Через тимчасові прихистки пройшло понад 70 тисяч людей. Ще одна тема співпраці – допомога з ліквідації наслідків ракетних атак. З останніх викликів – вирішення проблем, спричинених Каховською катастрофою.
Зараз йде реалізація великого проєкту за рахунок коштів державного бюджету по перекиду води з річки Інгулець до водосховища Південне. Це вже буде постійна схема. Перша нитка, труб там всього повинно бути 4, перша нитка вже побудована. Але в Кресівському водосховищі вода має значно нижчу якість від Дніпра. І тому хочу підкреслити, щоб ми без наших партнерів, які надали коагулянт, реально б не впорались. Я ще раз хочу за це подякувати. Це, мабуть, найбільша така, найсуттєвіша допомога, без якої ми б реально не впорались. Тобто коагулянти, хлор – це дуже важливо. Це для нас питання виживання зараз. Також дякую за допомогу і будівельною технікою, і генераторами, і трубами, і комплектуючими. Ми вдячні вам за допомогу і ефективну співпрацю.
Тісно співпрацюють з Кривим Рогом підрозділи та гуманітарні партнери Організації Об'єднаних Націй.
The United Nations, its agencies and humanitarian partners have a strong cooperation with the city of Kryvyi Rih.
Ми дуже активні в цьому місті. Воно дуже важливе для гуманітарних партнерів. Тут живуть 80 тисяч вимушених переселенців.
We have a very active city here. The city is very important for humanitarian partners.
Тому гуманітарна підтримка тут є ключовою.
It has 80,000 IDPs living here, and so humanitarian support here is essential.
На сьогодні в нас налагоджена ефективна співпраця з містом. Ця зустріч є тому підтвердженням.
Our cooperation has been very well with the city so far.
Були присутні багато представників міста та багато організацій-партнерів, які говорили про те, що вже зроблено.
This meeting today is testament to that, where we had many line departments from the city, many partners here today to speak about what's been accomplished so far, but more importantly, to also speak about what the needs are and where the international partners and national partners, because many of the partners are Ukrainian Organizations.
Але найголовніше про наявні потреби, яку допомогу можуть надати в майбутньому міжнародні та національні партнери, оскільки багато партнерів – це українські організації.
На нараді були обговорені питання надання допомоги місту від міжнародних фундацій. Серед них Міжнародна організація з міграції, ЮНІСЕФ, Фонд народонаселення ООН, Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Save the Children, Червоний Хрест та багато інших.
I was very happy to be in Kryvyi Rih today.
Сьогодні дуже рада, що була на цій зустрічі у Кривому Розі.
I got a list of the needs in terms of health and public health, and we're definitely going to sit down and look at them and find our partners and see how the coordination mechanism can assist Kryvyi Rih to actualize their needs.
Я хочу наголосити на тому, що ми сьогодні отримали список потреб, який будемо, звісно, переглядати. І потім подивимось, що можемо зробити для того, аби покращити координацію і реагування на ті виклики, які виникають у Кривому Розі.
This meeting was very important to further strengthen our collaboration with the city authorities, and specifically to look at where in the future international and national partners can help.
Ця зустріч була дуже важливою для посилення нашої співпраці з міською владою Кривого Рогу, зокрема для того, щоб визначити, в чому міжнародні та національні партнери можуть надати подальшу допомогу. Важливим питанням є підготовка до зими.
Winterization is a very important point here.
Ми усі знаємо, що зими тут є холодними.
We all know how cold the winters are here. We all remember what happened last year.
Ми усі пам'ятаємо, що було минулого року.
So it is important to prepare shelters for the vulnerable people, for the children, that they can be ready in case something should happen this winter.
Тому важливо підготувати безпечні місця для вразливих категорій людей, для дітей, щоб в разі чого вони могли зігрітися, отримати продукти та необхідну підтримку.
They can be warm, get the food, get the support they need.
Взаємодія з міжнародними організаціями – важлива робота у напрямку допомоги вразливим категоріям населення та постраждалих внаслідок ворожих атак, відзначили представники керівництва міста.
Звичайно, основне навантаження з відновлення зруйнованої інфраструктури, підтримки вимушених переселенців та всього іншого лежить на міській владі. Проте для того, щоб розширити наші можливості, ми активно залучаємо наших міжнародних партнерів. І ми бачимо, що основою наших стосунків є їх довіра до нас. Вони бачать, що ми вибудували ефективну взаємодію. І зараз ми понад 70 міжнародних та вітчизняних організацій працюють вже з Кривим Рогом. Сьогодні ми проаналізували те, що було зроблено, і розробили плани на зиму, тому що очікується, що вона буде, що може бути більш важкою, і ми маємо якісно підготуватися. До того ми розширили спектр наших стосунків щодо підтримки, психологічної підтримки дітей, додаткових можливостей для їх розвитку, створення додаткових комп'ютерних класів, освітніх просторів та всього іншого. Перед нами ще великий обсяг роботи як під час війни, так і після повоєнного відновлення. І зазначу, що дуже важливо, що до нас наші партнери ставляться з повагою вже зараз. Це підвищує нашу ефективність і в майбутньому.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.